Вітаю, друзі! Хочу вам показати класний комбінезончик для хлопчика від бренду George. George, він дуже яскравий, гарний, підходить для весни, теплої зими, а також осені. Зверху водовідштовхуючий матеріал, який дуже легко чиститься від бруду. Маємо прорізні кишеньки по боках. Усі краї виробу йдуть з практичними гумками. Також в комплекті йдуть класні рукавички з плюшем всередині, і вони дуже класно кріпляться, практично, аби малюк не загубив. Ось так виглядає ззаду. Дуже класна річ для прогулянки в дощову погоду, адже класно чиститься від бруду, добре захищає від вологи. Всередині йде поліестерова підкладочка і синтепоновий наповнювач, а капюшончик з плюшевою підкладочкою. Наголошую, що для зими буде трішечки захолодно в ньому, а ось як демісезон і для дуже такої теплої зими це просто ідеальний варіант. Must have, який має бути в гардеробі у кожного. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.